Вітаю! На огляді рукавиці Mechanix Recon. Макулатури витратили чимало, хотілося б, щоб і якості було не менше. Проте це відомий популярний американський бренд, який відрізняється якісними різноманітними рукавичками на будь-який смак та колір. Матеріал. Це натуральна шкіра, сумісна з сенсорним екраном. Та еластичний стрейч із спандексом, який впритул прилягає до кисті та пальців. Регулюються та фіксуються на велкро липучку на зап'ясті зверху. Є нейлонова петля для зручного одягання та транспортування на якомусь спорядженні. Короткі, разом із годинником цілком сумісні. На костяшках є прорізи для покращення рухливості. Прошиті. Якогось додаткового жорсткого захисту не мають. Але це і не їх сегмент. Специфікація цих рукавичок наступна: максимальний комфорт, збереження природної рухливості, забезпечення дрібної моторики, плюс можливість роботи із сенсором, ну і врешті-решт захист від тертя та обвітрювання. Можливо, ще й захист від промокання, принаймні зі сторони долоні точно. Це я вже перевірю в певну погоду. До речі, для зими я їх і придбав, як би це дивно на перший погляд не було. Для зігрівання я маю все ще емтаки, які вже вигоріли та облізли, але свою функцію досі виконують. А ці я придбав в першу чергу задля того, щоб зранку сідати в холодний автомобіль та комфортно в ньому виконувати різні маніпуляції, доки він не прогріється. Також часто використовую смартфон та планшет на вулиці. І щоб постійно не знімати та знов вдягати, такий формат дуже зручний. Єдине, що може дещо зменшити захист від того ж вітру, оці моменти. Але це технологічно-дизайнерська особливість саме коротких рукавичок.
Із моторикою все гаразд, тактильні відчуття зрозумілі та приємні. В порівнянні із утепленими або суперзахищеними відчувається повний контроль та свобода. Зрештою, про мінуси. Цінник, ну і загальне враження занадто тендітних, не вселяють довіри шаленої зносостійкості. Час покаже. Дякую за увагу, нехай щастить.